А, обстріли будуть і так далі, але ППО, наше, яке постійно під'їжджає зараз допомога з Європи, про це мало говорять. допомоги з Європи стає більше. Я вже казався, я Тільки був в Європарламенті, тільки був штаб-квартирі НАТО. Збільшується там зараз активно кількість допомоги, які висилають в Україну. Бо там українці займають офіційні посади, отримують зараз контракти вперше в історії. Такого не було, розумієте? І до цього цих років війни цього не було. Незважаючи на бюрократичну систему Європи, що там роки треба для того, щоб когось прийняли на якусь посаду. Буквально. За такий короткий час в рамках європейської бюрократії це дуже швидко. Українці там вже займають лідируючі позиції, і наші штаб-квартири, офіси також є в цих будівлях. Розумієте? І допомоги буде більше з цими атаками буде набагато легше справлятися. Я цим я постраждалим. Я знаю, що це жесть. Але ви маєте зрозуміти, ось дивіться, ключове. Росія терорист, вона обстрілює того, що їй нема що зробити. Вона, вона офіційно признає свою слабкість. Вона Зніра більше немає, це ракетами, бомбить яким мітодіків. Це я не знаю скільки літ. І ми, ми хочемо вас прожати на те, що нам треба, щоб що? щоб що, друзі, що вони прийдуть, оці ці всі ж до не міра, що ви ж дете міра. Ви думаєте, Росія прийде, така клас, а українці? Давай, давай, чайка місце 50 грав. Ми зараз подружимося, помірімося. Прийду сюда, знаєте, що будуть вам казати? Будуть казати, ти мала шо, навоївалися вообще, вы окраїны Росії, ми вас помиловали, ми вас би за три дня могли взять, но ну, не хоть понял. И як вам з цим буде жить вообще? А прийде момент, вони ну, думають. А давайте мы з Європою на войну підемо. И всі, всі, не українці, а українці в першу линию на мясо всіх відправимо. А не захочеш на місці розстріляти? Или на Калиму, на Силки на чорні роботи відправить? І дивіться, от е, чого зараз Європа ще не активно там ліквідує Путіна і так далі, бо Путін він так ще ну він хоч е, предсказуєми, можна зрозуміти, що він буде робити далі. А якщо його жахнуть і Росію зараз поділить на декілька частин регіонів, там можуть такі дебіли нарисуватися. І в кожному регіоні стоїть якась ядерна установка, робоча чи не робоча це питання, Ну, зараз, хоч якийсь контроль над цим всім єсть. Хто там жалується, що Європа нічого не робить, там, і так далі. Ось така ситуація, дуже важка шахматна партія. Я вам скажу, що Україна зараз зробила декілька таких ходів, що просто ну, Росія в тупіке, світ в тупіке, їм нема нічого більше робити, як просто сили брати. Да, важкий момент. Ну, інакше шляху в Україні нема. Ну або подружитися з Росією, давайте мир, переговори і так далі. І всю життя будете українцями, малоросами, і вперед з воїною на Європу в першу лінію там штурми. Поняла? Так що ну давайте духом, все неплохо. Я ж кажу, зараз через цю ситуацію в і, Ірані і Ізраїлі дуже дуже зменшаться всі поставки зброї, які йшли в Росію. Дуже. А Росія ще не на тих рейхах і не та у них там із їх дронів, в які вони діли, два долітають туди треба. Це ж Росія, і так все йде, Поняла? Так що тримайтесь, все бодрячком, слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку, друзі, всім папа. -па.